І всім привіт! Ви на каналі Єгорка-Поіграйка, з вами Козачук. Сьогодні пограємо в PUBG Mobile. І тут вийшло свіже оновлення. І ми його обов'язково випробуємо і подивимося, що ж тут нового. Ну що ж. Ого, це вже нове. Кому подобається мої нові відео, то ви підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. А ми почнемо. Ну, поначалу, як завжди. Ми сидимо в тому. А цієї картинки не було, добавили. Ну, оп, я зрозумів. Ну, що далі?
I got five eliminations just now.
О, я туди.
Let's fight together.
Так. А як це взяти? Як це взяти? Ну і добре. Ну і що тут нового? Опа, було не так. Тю. Що тут оновлено? Ігроків в команді 100. Так. Зрозуміло. Так. Сюди. О, я бачу, це гарне місто. Ми летимо бистро. Дуже прямо ж бистро. Ми зараз так бистро розволодіємо. Там уже є люди. Це погано. Там один мій. Ну це що, літати на парашутах не вміє? То лучше собаку навчити говорити, чим його літати на парашутах. Як то? Тут уже перестрілки почались. Ей, пацики! Без мене тільки не розпочніть битву.
Так. Що ж тут нового? Та поки що. Нічого. Опа. Що це за гаражик? Опа. Аптечка. Сковородочка. Дуже гарна річ. Дуже прям ж. Тільки то лук поганий. Ми з луком довго ж не виживемо. Так. Поки що дробовик. У нас найкраще ружьё. Опа. Це да. Нам надо быстро перебиратися.
Enemies ahead!
Так, хух. Що то було? Попали ми в погане місто. Я вам скажу. Ой. Ще не ранений.
Enemies ahead!
Так. Так. Опа. Надіюсь, я завалю. Каже, все нормально.
Так. Так. Так.
Enemies ahead!
Погано розвод. Я його вбив.
Enemies ahead!
Пораненим. Через вікно. Допоможи! Допоможи! Допоможи мені! Мене лічать. Мене лічать. Все гарно. Ж мене лікують. А як я сміг? А в мене ще ХП були. Я своїми лічився. Допомагай, як ходити. Там за псих. Такий. Ну його. Ми втечемо звідси. Отже, нас, надіюся, не знайде. Може, хто-небудь мене врятує? За четверку. Ну що ж, то було. Я думаю, мені кінець. І ми втекли з цього проклятого міста.
Enemies ahead!
Той транспорт. Давайте, якщо побачимо є, то на лук поміняємо. Я навіть не думав, що я виграю. Так. Так.
Enemies ahead! Marked an open door.
Я так тут не вмію управляти.
А! Не газуй, чуваче. А, я його бачу. Так. Опа. Ну є. Так, я вже трьох. Так, бий. Є. Я й того вбив. Ви бачите, як воно? Що там за слонотопіще? Ладно, я буду тікати звідси, бо синє поле. Та біжить. Я вже чотирьох. Це гарно. Он, поле. Ну, би таксі 838. Бо зона уже та любопитливо всужається ж то. І нікого навіть не жде, як говорять. А в нас швидко все пішло. Убили ми багатьох людей уже. В прошлій серії ми їх довго вбивали. Так. Синє поле вже летить. Хоче нас уже з'їсти.
Аби таксі. Так убери ружьё. Ах ти гадіна! Така мала. Ненавиджу я цю зону. Якщо чесно. Та я думаю, її ніхто тут не ненавидить. Фух, тікай, тікай. Ти мусиш виграти. Чуваче. Є время покажу, щоб від зони відстати. Та зона ще не так вже й далеко від нас, як була поначалу. Хух, а це ми перестріли вже гостів. Так. Біжим. Біжим, жим, жим, як говориться. Хтось газує. Цікаво, чи ми вижимо до кінця. Так.
Search for vehicles.
Дерева мішають.
I need a stock. Search for vehicles.
Так. Ми скоро забіжимо в той круг. Ми близько біля школи. Краще я обійду школу. Там уже багато уроків. Ух, не хочеться їх робити.
Тому зрозуміли. Опа. То хто тут? Чу, там скутер. Буде війна, якщо програємо тут. Що там происходит?
Search for vehicles.
Тут так багато. Опа, там людинка. І ладно, хто там собі живе своєю жизнью гарний. Все одно вона там довго не протягне. 35 людей. І всі живі люди. Всі живі. В гатку, коротше, біжимо. В гатки, мабуть, буде завершення. Ми туди і перші побіжимо. І там будемо всіх піджидати й убивати. Нам далеко? Ну, недалеко на карті показує. До мене таксі. О, таксі. 838. Я того бросив. Уїхав. Та й, ну, дякую я йому за допомогу ще раз, що він мені машинку привіз. Зараз він в зоні умре. Ай, зато я буду цілий. Тим, що я його тачкою скористаюся. Зараз ще першою гатку приїду.
Дивіться, як ми їдемо. Быстро. Все, ми всередині. Тут ще ніхто не був на гатки. Ну тут гатка, видно, буде фінальною частиною. А давайте підемо ці два домика облазимо. Ох, буде цікавенько дізнатися, що ж тут у них скривається. О. Що тут? Так, стріляю, я його вбив. Хто тому на? Нічого було виділуватися. Це, ходімте п'ять туди. Це будинок. Це літак тут. І полікуємося. А то дивіться, який той чувак. 16 людей залишилось!
Watch out!
16! Ви уявляєте? Ух, тут є ще прицельчик. Чельчик. Прицел. Ну, класно ми того завалили. Ну, що ж, ми в точці. Тепер залишається не чекатися кінцевої збіжки людей і їх тут в уголочку прибити. Ух, буде їм, ух, їм будеш. Кайф. Я думаю, ви зрозуміли чому. Тому що вони виграти не зможуть. Виграти не зможуть проти нас. Проти нас. І-ху-ху, і-ху-ху-ху.
А школа вже в зоні. І чи всі живі? Зараз я не дуже думаю, що ми в кінцевій, коротше, зоні. Ну, а що там? Шаг. Ага, карта як мапа.
I need consumables.
Так. Я вообще-то не ставив це лице. Ставте мені це лице. А, я навіть і не знаю, чи ми тут виграємо бійці. По суті, у нас нормальна аптечка, щоб втекти. Тільки я не розумію, в чому смисл одного. А Денися їде. І той приїхав. То мій їде. Я зрозумів. Ха-ха. 13 людей. Так. Я ж тут. По суті, де й той. А вдруг ми граємо з професіоналами і точно тепер пройдемо гру цю. Папу. Буде класно. Тут головне піджидати. І в чому тут сум? 10. 10 людей залишилось. А я знищив 5. Давайте дочекаємось цього матчу кінця. І, до речі, сковородочка бам! І він що, з ума зійшов сковородку вийти? Що ти завис?
Он два. Де стоїть? Це те, що на фінальна сцена тут буде. Ух. Да ну його. Що чесно, синє поле вже дуже близько. А там. Так де все ж таки буде фінал? Туди. Я туди. Фух, 4. Я виграв? Я виграв PUBG Mobile.
Victory belongs to us.
Я виграв PUBG Mobile. Ну хто переміг?
We're the best.
Єгорка. Поіграйка. PUBG Mobile переміг. Та ні.
We're the best.
Хто це? По кому ти стріляєш? Ми по друг другу стріляємо. З ним гранатами кидаємо. З ним хп не було. Я виграв. Я виграв. Є. Привітайте. Привітайте мене, ми виграли. За це підписуйтеся на канал. Давайте глянемо тепер. Який у нас раунд? Ну що, загрузка, давай, йди. Получить. Так, ок, ок. Ми виграли! А ну-ка.
А, ми не нажали новий кандидат. Ну, наступний раз там зіграємо. Ну, ми виграли! За це підписуйтеся на канал та ставте лайки. Ну, а на цьому ми будемо завершити. З вами був Єгорка-Поіграйка. Козачок. Всім пока-пока.